Благословен Бог назавжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що б задовільно оспівало б чудеса Твої.
Царю, пришестям Святого Духа і освяти воду цю. В цей великий день Богоявлення Господнього, де Господь, прийшовши на річку Йордан і охреститись, де Бог в трьох особах з'явився, що просвітив весь свій люд. То нехай і Господь сьогодні просвітить нашу державу Україну, вас і благословить вас на добру початок роботи, щоб ця робота була вам Богом бережена, охоронена і благословена Бога, тому що цей тяжкий час, коли ми живемо в час війни, ви найбільше трудитеся, докладаєте зусиль, щоб ми жили в мирі і спокої.
Помолилися за нас, щоб освятили нам воду. Вам дуже дякуємо. Від всього колективу.
Благословення Боже нехай буде тут над вами всіма, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.